Вбрані у яскраві образи та на велосипедах у Чернігові влаштували велопробіг «Леді на велосипеді». Близько сотні чернігівок на своїх двоколісних транспортних засобах проїхались по центру міста. Організували захід кілька місцевих громадських організацій – Агенція міських ініціатив, «Екомісто» і «Велоче». Організатори кажуть, головна ідея – показати зручність та корисність велотранспорту та мотивувати якомога більше людей пересідати на двоколісні.
Взагалі ми подібні заходи проводимо з метою популяризації велосипедного руху та велоінфраструктури у місті Чернігові та Чернігівській області.
Стартували з історичного центру Чернігова – Дитинця, біля найстарішої в Україні вишні Антипки. Спеціально до заходу для учасниць влаштували різноманітні вікторини з призами, тематичну фотозону та розгорнули невеличку веломайстерню, аби бажаючі за нагоди мали змогу перевірити чи відремонтувати свій велосипед. Нині все більше людей у Чернігові надають перевагу двоколісному транспорту у щоденному користуванні, кажуть організатори і учасники заходу. Чимало містян та містянок добре пам'ятають часи облоги, коли не працював громадський транспорт та був дефіцит бензину, а велосипед завжди доступний і не потребує зайвих витрат.